Всім привіт! З вами AUTOFocus. Знімаємо для вас нове надходження. Це у нас BMW 535, 3 літра дизель, повний привід. Авто привезено з США з мінімальним пошкодженням. В дуже гарній комплектації, в приємному білому перламутровому кольорі, на оригінальних дисках 18 радіусу. Авто повністю стокове. Нагадую, це у нас 3 літра дизель. Пробіг цього екземпляра 129 тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний. Перевіряється по бідфаксу. Ось така оптика, біксенон, LED ходові вогні, LED протитуманні фари, парктроніки, омивач фар. Гарна літня гума, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, коричневий шкіряний салон, склопідйомник, електрорегулювання дзеркал та складання дзеркал, ось таке дерево темного кольору, пам'ять сидінь, електрорегулювання відповідно сидінь, система контролю за смугою, проекція, система попередження за смугою. Є також електрорегулювання керма, кермо також відповідно з пам'яттю, і підігрів керма також присутній. Кермо у нас мультимедійне, є підкермові пелюстки, ось така панель приладів напівцифрова, монітор мультимедіа, система кнопка старт-стоп. Є також датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, вибір режимів руху, навігація, система допомоги під час спуску, камери у нас 360, автохолд, електроручник. Ось так виглядає проекція, якщо буде видно. Давайте поглянемо на задній ряд сидінь. Ззаду є ось такі шторки, підігрів задніх сидінь. Дуже охайний чистий салон, взагалі авто дуже охайне. І електропривод кришки багажника. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.